Друзі, всім привіт! Ми PALAY MUSIC, мене звати Борис, це Олег. І сьогодні ми йдемо на концерт гурту O.Torvald.
Ми послухали пісню групи O.Torvald «Київ вдень та вночі», яка тепер звучить українською мовою, і замислилися над тим, з якою мрією люди приїжджають до столиці.
І чи здійснилися їх мрії?
Тому йдемо в місто і спитаємо в людей, чи здійснилися їх мрії.
Як вас звати?
Оксана.
Скажіть, будь ласка, ви киянка?
Ні.
О, цікаво. Звідки ви?
А, я з Київської області, з міста Біла Церква, але в Києві я проживаю вже років п'ятнадцять, але до сих пір не вважаю себе киянкою.
От так от. А якась мета була приїзду в Київ?
А навчання.
Угу. Про щось мріяли, коли думали, ну от я все, я в Києві, і в мене от така велика грандіозна мрія.
Спочатку навчання. А, ні, я хотіла з- закінчити ту професію, на яку пішла навчатись. Я була хореографом, я є хореографом і в педагогічному університеті Драгоманова.
Вау. А де навчалась? Угу.
А, то це була моя мета. Оце я вже не пам'ятаю, мені було років сімнадцять-вісімнадцять.
Клас. Дякую вам дуже, і хай ваші мрії здійсняться всі.
Добре, буду танцювати.
<laughs> Дякую. Мене звати Борис, як вас звати?
Олена.
Ви з Києва?
Е, ну, майже.
Ну, давайте так, киянка, ви киянка?
Е, ну, проживаю в Київській області.
Так, а звідки? Ну, і там народились.
<laughs> Вишневе.
Там і народились, да?
Ні, народилася в Криму.
В Криму. Вау, круто! Ну, скоро поїдемо разом туди. <laughs> Скажіть, будь ласка, ви коли приїжджали в Київ, ви вчитися чи на роботу?
Сподіваємось дуже. Е, вчилася заочно і працювала тут.
Мета? Так. Угу.
Угу. З чоловіком переїхала.
Клас. Чи є якась е, мрія, от як людина, яка переїхала в столицю?
М, ну, мабуть, своє житло, власне, <laughs> побільше.
Угу. Супер. А в Криму, в Криму залишили житло своє?
Е, залишилась, там батьки проживають наразі.
Ясно. Ми дуже хочемо, щоб ваші мрії збулися всі.
Дякую.
І, і ваші. <laughs> Дякую вам дуже. Гарного дня.
Дякую вам і вам.
Хлопці. Вибачте. Привіт, мене Борис звати. Як вас?
Богдан.
Богдан?
Владислав.
Дуже приємно. Чим, чим займаєтесь?
Навзаєм.
Я перукар.
Вау, круто.
А я майстер медитації, директор благодійного фонду.
Нічого собі, які ви цікаві.
Все собі. <laughs> Все собі і все людям.
<laughs> Клас. Ми, ми сьогодні збираємось на концерт гурту O.Torvald, і в них є пісня «Київ день і вночі», де він співає про те, що він приїхав в столицю, підкорює її там і так далі, щось там збувається, щось ні. Ви кияни?
А, одинадцять років в Києві, можна вважати, що вже так.
Так, ви.
Я теж вже шістнадцять.
А звідки приїхали?
Я з Луганська.
Вау, а ви звідки?
З Кіровоградської.
Ясно. Ем, коли ви їхали в Київ, е, ну от як, Богдан, як, як перукар, наприклад, ви мріяли тут стати супервідомим? У вас була якась мрія?
Е, Так, е, надбання знань, е, і я це м, реалізовую, досяг, да, да, так.
Досягнув, так? Да? Клас, красавчик. А у вас?
Втеча від постійного булінгу в моєму маленькому містечку.
Вау, нічого собі. І як це е, було, як це проявлялося?
А, плювали, били групою, переслідували, створювали групи, де голосували за мою смерть і тому подібне.
Нічого собі!
Аж Богданчика підкосило. Так.
Ого! Ми хочемо, щоб ваші мрії збулися, хлопці, і все у вас виходило.
Навзаєм.
Ви, ви круті.
Навзаєм.
Дякую, дякую.
Кльового вам концерту.
Да, ну ми кайфанемо точно, так що приєднуйтесь.
Так, оторвальд.
Ба, дякую, дякую, дякую.
Чудового вечора.
Ви кияни?
Ні.
Ні.
Ні? Звідки?
А з Волинської області.
Вінниця.
Вінниця, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ви приїхали вчитися в Київ?
Вчитися.
Вже поступили?
Перший курс.
Вау! А де?
Шевченка.
Е, який факультет?
Е, факультет інформаційних технологій.
О, це все серйозно, слухайте, ви там?
Я теж, але я на третьому курсі.
Ага, ясно. І ви разом вже подружилися тут.
Да.
Клас! Е, скажіть, будь ласка, от ви приїхали в Київ. Ми, ми питаємо сьогодні про мрії. От коли ти їдеш, ну, я себе пам'ятаю, коли я їхав, їхав в столицю, я про щось мріяв, хотів там покорити все, весь всесвіт і так далі.
Угу.
Є якась мрія у вас?
Ну, конкретної немає, але мрія була в Київ переїхати.
О, це вже добре.
Велике місто, завжди хотіла.
Добре. Е, нема там, ну, знаєте, як всі там, о, я хочу квартиру тут, е, машину купити там чи що.
Ну, хочеться, але, <laughs> звісно, хочеться і квартиру, і машину.
Хочеться? Добре, дякую. А у вас мрія є?
А, ну, це вже перший курс давно було, вже давно переїжджав в цей Київ. Навіть тяжко згадати, слухайте. Ну, явно щось було там.
Ну, от, от зараз про, про що мрієш?
Про що мрію? Ну, поїхати десь, зняти якийсь дім в горах, знаєте, сидіти собі там, якийсь огород.
О. Нічого собі, на третьому курсі ти вже про таке думаєш.
Відпочивати, так, тихенько покурювати десь в якомусь домику на горах. Та й, і все.
Круто. Ну, ми, ми вважаємо, що ваші мрії збулися, і з початком навчання покоріть цей Київ, щоб ми про вас дізналися.
Дякую.
Дякую вам дуже, гарного дня.
Все, так.
Да.
І вам гарного дня.
Яка мрія?
Да.
Ну, смерть
Ворогам.
сусіду.
Ми з вами повністю згодні.
Східному.
Ви, а ви киянин?
Ну, то і все, напевно. Так.
Да? Е, не бісять ті, хто приїжджають в Київ от, е, з інших міст?
А чого вони мають бісити?
Ну, не знаю, знаєте, там, типу, от поприїжджали, понаїхали. Нема такого? Скажи, будь ласка, ви киянин?
Ні.
Звідки?
З Житомира.
Е, ну, це недалечко, можна вважати, що киянин.
Ну як?
<laughs> Е, тут навчаєшся чи...
Ні, працюю. Я живу тут вже, може, років шість-сім.
Е, от коли е, приїжджав в Київ, ми сьогодні говоримо про мрії.
Переїхав, коли працювати пішов.
Е, приїжджав у Київ е, підкорити світ, е, досягнути якихось цілей.
Не зовсім.
Яка мрія була?
Приїжджав в Київ, бо тут більше всяких кафешок, доставок. <laughs> Ну, бо в Житомирі такого не було. І на той час, що коли приїхав, тут хоч можна було щось замовити там ночі, десь потусуватися.
А, типу, сидіти вдома, їсти, шпіліти в ігри, там, наприклад.
Ну, не зовсім, але да.
Да?
Як... Ну, іноді так, іноді, іноді просто погуляти.
Ну, а глобальна мрія? Чи є якась глобальна мрія?
Ем... Глобальна мрія. Та не знаю. Може, щось зв'язане з грошима? Доларом мільйонером стати.
О, це вже непогано. Ви киянин?
Так.
Так? Скажіть, будь ласка, е, яка ваша мрія? Ми сьогодні говоримо про мрії. Е, і чи збулися ваші мрії? Про що ви мріяли? Ну, взагалі, от, можете на цю тему.
Частково збулися.
Так. Ви...
Але тоді, коли я вже був на пенсії.
О, ну...
Я тоді, я все одно працював, багато заробляв.
Угу.
Об'їздив я всю Європу декілька разів.
Ну, так.
Є мрія, хочу знову їздити.
Клас. В- вона точно збудеться.
<laughs> Да.
<laughs> Це...
Дякую.
Мене Борис звати, як вас звати?
Оля.
Оля?
Макс.
Ми просто йдемо на концерт гурту «Оторвальд» сьогодні, і в них є пісня, яка нещодавно була переспівана українською мовою «Київ день і вночі» і так далі.
Угу.
Mm-hmm. І він там співає про те, що всі ми приїжджаємо в Київ з якоюсь метою, чи народжуємось в Києві, ми хочемо чогось досягнути, йдемо. Ви з Києва, до речі?
Ні, я з міста, де Женя Галич народився.
Отак от. З Полтави, да?
<laughs> Ну, з Полтавщини, грубо кажучи, так, але в Полтаві прожив одинадцять років.
Чи не? Чудово.
А я не знаю, коли можна вважати, що ти вже з Києва?
А ви?
Якщо дванадцять років прожив, то ти з Києва чи ще не з Києва?
Ну, я та, та, теж так всім кажу, <laughs> і ніхто не знає.
Де ця грань? Ніби з Києва, але ні. Ну я зі Львова родом,
Зі Львова.
Ну, а я, я корін, корінний киянин дванадцять років.
але...
дванадцять років. <laughs> Розумію вас, десь так, так і в нас. Е, от коли приїжджали в Київ, е, про що мріяли?
Е, я приїжджав працювати на новий канал перший раз, і мене не взяли.
Чудово.
От, і я мріяв, щоб місто мене прийняло.
Гадьонише. Так.
От.
І?
Але мені місто тоді перший раз не сподобалось, і я йому теж. І тому у мене була така мрія, ну, подружитися з містом.
Так.
От.
І як? Вийшло?
Через рік подружився, взяли на роботу. На новий канал, так.
На новий канал, да? Е, ведучим, е, журналістом?
Е, журналіст, ведучий, купу-купу всього, такий універсальний солдат.
О, ми взагалі потрапили як <laughs> на, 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 спеціаль, на спеціально обучену людину, знаєте, як то кажуть.
То тут дві спеціально навчені.
А, і ви теж, да, з журналістики? А у вас яка мрія була?
Ну, я приїжджала заради кар'єри, звичайно. Ну, типу, бо так, так, бо у Львові не дуже з цим було перспективно, їм хотілося теж працювати на якомусь топовому каналі.
Е, журналісткою.
І в результаті ми от разом працювали на новому каналі, там і познайомились, одружились так от якось.
А, от так от навіть.
А, роботи було так багато, що ми білого світу не бачили, і тому і всі стосунки заводились на роботі. От така штука.
Боже, які ви класні.
Тому, якщо ти питав, які мрії були, приїжджаючи в Київ, то виходить, що ми навіть толком і не знали.
<laughs> Да.
Мрії самі нас знаходили. Отака штука часто в житті буває, що ти не очікуєш, що тебе, що тебе прийме.
Є таке. Чудово. Дякую вам дуже. Ми хочемо, щоб ваші мрії зб- збулися.
Дякую вам.
І, ну, досягли однієї, йдемо до іншої ж, да?
сто відсотків.
Дякуємо, так.
Як
Все.
Жені привіт передавайте, він крутий.
по сходам вгору.
Да, сьогодні будемо.
Так, Галічу, привіт.
Уа! Все. Дякую.
Добре, щасти.
Да, да, гарного дня вам. Прогулялися ми пейзажною алеєю, поговорили з людьми, попитали їх про їх мрії. Ви тільки що побачили і почули їх відповіді. Е, Всі відповіді дуже різні, але і мрії різні, але ем, класно, що у деяких вони вже здійснилися, е, деякі люди тільки йдуть до них. Дуже багато було відповідей дійсно про те, щоб якомога скоріше скінчилася війна, хай війна скінчиться, хай помре цей ворог і так далі. Е, Це ясно, це мрія, яка наразі нас всіх з вами хвилює, і ми дійсно хочемо, щоб е, ця мрія збулася якнайшвидше.
А зараз ми йдемо на концерт.
До речі, ми забули вас е, попросити підписатися, поставити дзвіночок, е, спо- вподобайку, нагодайку, перепа- перепагадайку. Коротше, друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал, е, це дуже важливо для нас, і ви будете отримувати багато корисної інформації від нас. Ми PALAY MUSIC, я Борис, це Олег. Ідемо на концерт o.torvald.
Забуваючи про тих, хто щороку будить нас, скажи, я божевільний псих, я не проти таких нас, нас якраз і не божевілля сльоз. Зранку шепоче вбиває, поки згорає папір. Я не хочу більше так, все, що винен, заплачу. Як стискається кулак, кричу. Іди собі, а я нап'юсь, так, щоб сильно досхочу. Голос тихе, я чомусь кричу.
За що триматися мені, коли пил стискає груди? Я був на дні, я в однині, навіть коли навколо люди, я і є він, нам разом ок. Я зміг мене в собі закрити. Скажи мені, хто є твій Бог, і як мені його любити. Догорить, знаєш, кожен день тут як нове життя. Я завис, вже не гріють стіни, згасло полум'я. Так мало слів, хіба тих мені сказав, ніби час лікує, ніби час лікує на самоті. Запишу голосові, може, хтось почує, може, хтось почує. Вчорашні фотографії.
Мене навчи, день вночі, день вночі, я тебе не любити не міг.